А це іще одна штука, яка дуже сильно блокує експертів і не дає проявлятися. Це оцей піздець в стосунках, який є абсолютно у кожної. У кожної. Я завжди була в стосунках, але я завжди проявлялась. Ці стосунки ніколи не були ідеальними, але це не заважало мені проявлятись, тому що я знаю головні фішки і секрети, як, не дивлячись на це все, все одно проявлятись, розкривати свою сексуальність, кайфувати від життя, не чекати ідеального моменту, коли я стану от такою і тільки потім почати. Тому що ти думаєш, блін, та в мене у самої там піздець в стосунках, як я буду допомагати іншим? А це також велика ілюзія. Тому що, повірте, ми всі все одно залишаємось людьми, які проходять трансформації в стосунках, якісь тяжкості, складні моменти. Але це не обесцінює наших знань і того, що ми можемо допомагати іншим. Тому пиши мені прямо зараз в дірект слово «сила», я розкажу тобі на безкоштовній консультації за 30 хвилин, підсвічу тобі твої блоки внутрішні, які заважають проявлятися. Дам чітку стратегію, план, що з цим робити.